Привіт, друзі! Вітаю вас зі святом православної Пасхи. Кожного року, в цей день в Єрусалимі, в каплиці гробу Господнього, яку ще називають кувуклія, у церкві Воскресіння Христового відбувається чудо сходження благодатного вогню. Згідно з православними віруваннями, цей вогонь спонтанно виникає після довгої молитви. Але насправді, як виникає цей вогонь? Відповідь дуже проста. Її знали всі давно, але якщо у вас є сумніви, ви можете почитати Вікіпедію. Далеко ходити не треба. Найкраще буде це свідчення людини, яка, власне, там була. В 2001 році місцеблюститель Патріаршого престолу Єрусалимської церкви Митрополит Корнелій брав безпосередню участь в церемонії освячення вогню, і він про це розказав. Вогонь запалюють від лампадки, яка там стоїть на постійній основі.